Добрий вечір, малята! Сьогодні на ніч я вам розповім казку, яка називається «Рукавичка». Тож лягайте зручненько і слухайте. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в рукавичку та й каже: «Буду тут жити». Коли це жабка плигає та й питає: а хто хто в рукавиці живе? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка стрикотушка, пусти мене, от уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички й питає: а хто хто в цій рукавиці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пусті ти мене, іди. От уже їх троє в рукавиці. Коли це біжить лисичка-сестричка та до рукавички. Хто в рукавиці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрикотушка, зайчик-побігайчик. А ти хто? Я лисичка-сестричка, пусті ти мене. Та йди, вже їх четверо сидить в рукавички. Аж тут суне вовчик-братик та й собі. Хто хто в рукавиці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка. А я вовчик-братик, пусті ти мене, та йди. От уже їх п'ятеро в рукавички. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, хто в рукавички живе? Мишка шкряботушка, жабка стрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик. А ти хто? А я кабан іклан. Пустіте мене. Та куди уж тут? Та вже влізу, пустіть. Та йди вже, улізе він. Уже їх шестеро в рукавички сидить. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве й питається, а хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братчик, кабан кликан, а ти хто? Гу-гу-гу, а я ведмідь набрідь, пустіте мене. Да куди ж тебе пустити, розірветься рукавичка. Та якось же будемо. Та й залізь. От їх уже семеро в рукавички стало. Тісно в рукавичці, жарко, ось-ось рукавичка розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачки спереді побігла, побачила рукавичку, як загавка. Звірі злякалися, вирвалися з рукавички та й порозбігалися. Принесла собачка дідові рукавичку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, дітки, вам, спокійних снів. До побачення.